Всім привіт, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні займаюся реставрацією цапфи трактора Ю М З. Ось, як бачите, зуби вибиті і люфт. Сошка гуляє. Зараз попробую наварити і зачисним кругом зачистити. Отак ми наварили. Зараз беремо болгарку за таким кругом зачисним і будемо проводити, нарізати зуби. Візьмемо сошку і будемо підганяти під неї. Отак усе вийшло. Зачистив. Взяв сошку, тільки що набив, плотно сідає. Люфта немає, навіть якщо вона не затягнута вообще. Гепа ось еле забив. Кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Всім пока.